Багато імен появилось на світі за час існування людей на землі. Вони возвеличені, славою вкриті, за різні заслуги, великі й малі. Вже тисячі років стоять піраміди, де Ніл свої води в Єгипет несе. Туристам розказують навчені гіди про тих фараонів, хто зводив те все. Багато імен вже історія стерла, найкращим бажання людським перекір, і слава часів тих давно вже відмерла, руїни та попіл лишивши з тих пір. Та ім'я Ісуса ніколи не стреться, воно вкарбувалося в наші серця, і вище імен всіх над світом здійметься у царстві новому, без меж, без кінця. Це ім'я Ісуса нам рідне до болю, найкращого в світі немає ніде. Воно нам вказало дорогу до волі, воно нас до вічності всіх доведе. Брати мої, сестри, не золото й камінь записуйте в світі свої імена. Хай Бог їх запише своїми перстами, то їх не зруйнують ні час, ні війна. Є книга, відкрита на небі у Бога, в ній запис ведеться спасених людей. Їх сльози гіркі, і над злом перемога, ім'я невмирущих Христових ідей. Нехай моє листя, що падає в'яло, і вітер прохожим під ноги несе. Не падай бо духом, лишилося мало, сторицею Бог нам заплатить за все. Крізь всі перешкоди, що маєм усюди, веде нас великий небесний Творець, не в темні холодні земні піраміди, а в сонячний, славний небесний дворець. Хай славиться ім'я Христове віками, воно нам дорожче від всяких імен. Підіймемось вище, вище своїми серцями, над шовком старіючих різних імен.